Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні у нас буде урок, який буде присвячений координатам в Scratch. Ми з вами з'ясуємо, які існують координати в Scratch, як зміна положення нашого героя впливає на координати і як за допомогою координат впливати на положення самого героя, які існують команди для цього впливу. Тому вмощуйтесь зручненько, беріть чайочок і поїхали. Отже, перед тим як почати розглядати, що таке Scratch і координати, варто додати у тлі спеціальний задній фон, який називається XY Grid. Він якраз і дозволяє нам побачити основні можливості координат в нашому Scratch. Давайте почнемо з того, що навіщо нам взагалі потрібні координати. В навколишньому світі, в нашому тривимірному світі ми орієнтуємось на основі трьох координат X, Y і Z. Ці три координати нам можуть точно вказати положення нас у просторі, у світі. Наприклад, дві координати X і Y вказують на положення по ширині і по довготі, наприклад, в моїй кімнаті. Тобто я, наприклад, знаходячись в центрі моєї кімнати, можу сказати, що там, де я знаходжусь, це буде нульові так звані координати, тобто 0, 0 в моєму випадку. Але якщо я почну переміщуватись по висоті, мені треба буде змінювати і третю координату, координату по висоті, і зазвичай її позначають третьою координатою. В математиці це буде координата Y, я її люблю позначати координатою Z. Для того, щоб не перемішувати математику і Scratch, давайте домовимося, що ми будемо так само орієнтуватися, як і в грі Scratch, на двовимірну систему координат, а саме координата X і координата Y, які дозволяють нам орієнтуватися по ширині і по довжині в нашій сцені або на нашому екрані з нашими героями. Отже, давайте уважно розглянемо, що в нас є на нашій координатній сітці, яку ми додали. Ми бачимо, що вона в нас змінюється зліва направо, це X-координата, і знизу до гори. X-координата вона буде змінюватись також від певного числа, і мінімальне число, тобто мінімальна ширина нашого екрану, буде від мінус 240 до 240. Причому це число воно вимірює кількість пікселей, які вміщаються в цю ширину. Причому ви маєте зрозуміти, що сумарно тут вміщується 480 пікселів, тобто від мінус 240 до плюс 240 та вміщується аж 480 пікселей. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб розроблювати базові ігри. Якщо ми подивимось на координату Y, то вона змінюється вже від мінус 180 до 180, тобто сумарно там вміщується 320 пікселей, якщо я не помиляюсь, ви можете самі додати і перевірити мене. Але найголовніше, що в нас є певна довжина і певна ширина нашої сцени, яку ми маємо і можемо використовувати для розробки наших ігор. Тобто наш котик може переміщуватися в цих координатах І якщо ви помітили внизу, коли я зараз зміщую, у нас змінюються і координати нашого котика, тобто його X і Y координата. Давайте я знову його виставлю на 0, для цього я можу в властивостях мого спрайта вручну вибрати координати 0, 0, натиснути Enter, і бачите, він зараз змістився точно в координату 0, 0. Якщо я зараз буду зміщувати мого котика праворуч, то буде змінюватись в першу чергу координата X, тобто зараз вона найбільше змінилася, стала числом 21, а Y стала мінус 1. Якщо я буду змінювати мого котика і зміщувати от сюди, то це буде приблизно сота координата, і бачите, він так приблизно і знаходиться. Для того, щоб точно вирівняти мого котика, я можу отут от змінювати свої координати, і він буде точно вже влаштовуватись у ці координати. Спробуйте зміщувати свого котика і перевірити, як саме впливає його зміщення на різні координати. Спробуйте також точно виставити ці координати для того, щоб котик міг у вас розміститися в цих координатах. Помітьте собі, що також існують мінусові координати, тобто ми можемо тут дописувати знак мінуса, і тоді котик буде лівіше ставати від нашої іксової координати або нульової координати, або буде ставати, якщо буде мінус на y координаті, то він буде нижче, ніж наша нульова точка. Тобто центр нашого екрану є нульовою точкою, відносно якої ви маєте мислити і розроблювати свою гру. В більшості випадків ви можете впливати на свої координати за допомогою групи команд, які знаходяться саме у вкладці «Рух». Запам'ятайте це, тому що у більшості випадків ви будете її використовувати. Тобто, наприклад, ми можемо перемістити нашого героя в певну позицію, тобто, давайте так і зробимо, я зроблю прапорець і скажу моєму герою переміститися в позицію 0, 0, так як він там зараз не знаходиться. І натискаючи на прапорець, мій герой дійсно перемістився в цю координату. Я це точно бачу і точно відслідковую, коли дивлюся на властивості нашого спрайта. Якщо ваш спрайт, наприклад, випадково вилетить кудись за грань нашого поля, давайте ми виберемо спеціальну координату 240, тобто крайня позиція, але випадково візьмемо і так щось сталося в грі, що ми вибрали координату 250. Як ви бачите, то наш герой також намагається прийняти цю координату, тобто 250, але в нього це не зовсім виходить, тобто крайня точка йому обирається 248. Не бажано це використовувати, тобто все-таки намагайтеся розроблювати свою гру саме в рамках цих координат, інакше воно може працювати неправильно. Я вам просто показую такі крайні випадки, які можуть у вас виникнути. Тобто, бачите, я зараз змінив мого котика до координати 280, але, як бачите, його реальна координата максимальна – це 248. Ця максимальна координата буде залежати від розмірів вашого героя. Тобто, якщо він буде більший, то, скоріше за все, він не зможе на цю координату своїм центром встати, і він трошки буде випирати сюди. Якщо він буде менший, то ви його навіть втратите з поля зору. Тобто, давайте я його зараз зроблю на координату 0, 0. Ми подивимося, яких він розмірів, тобто він супер маленький, бачите, ну давайте я трошечки його більшим зроблю, хоча б так. І тепер зміщу на оцю координату 280.
Ну, в даному випадку мені пощастило, мій котик не зайшов за грань, але якщо це буде якийсь кулькоподібний, у вигляді кульки, наприклад, герой, він може дійсно от сюди кудись за грань вилетіти, і ви його навіть не знайдете. В таких випадках, якщо у вас таке виникає, ви можете вручну ось тут зробити і змінити його координати і виставити, наприклад, на 0, а потім вже рухати ваш об'єкт туди, куди вам зручно. Давайте для прикладу виставимо наш об'єкт на координати 50, 50, подивимося, що з ним станеться. Він розмістився, бачите, по цій координатній сітці, якраз на половинці від нашої позначки 100 і 100 по X і по Y. Якщо я буду змінювати іксову координату в від'ємну частину, тобто напишу мінус 50, то він буде рухатись саме і знаходитись в лівій частині нашої координатної сітки. Тобто ви маєте з'ясувати, що координатна вісь X вона керує за ліву і праву сторону нашого положення героя, а координатна ось Y вона керує за верхню і нижню частину положення нашого героя відносно нуля. Тобто вам варто навчитися в першу чергу виявляти, в якому положенні знаходиться ваш котик. Якщо ви, звісно, вже викладач, доросла людина, то ви, я думаю, легко впораєтесь з тим, як керувати нашим котиком. Також ви можете впливати на рух нашого об'єкта, тобто ви можете використовувати ось таку групу команд, яка називається «змінити або задати певне значення», і ви можете змінити або задати певне значення для нашого X або Y. Тобто, в даному випадку я одразу змінював X та Y, а я тепер хочу взяти і вручну задавати певне значення X та Y. В такому випадку, звісно, я тут можу 0, 0 задати, і виконуються дві команди по порядку. Спочатку ця, а потім ця. В деяких випадках дійсно треба використовувати окрему зміну або X, або Y. Наприклад, якщо ви хочете утримати вашого героя в певному положенні, на певному рівні, і ви кажете йому, як би він не рухався, він, наприклад, має знаходитись в певному положенні. Але може бути таке, що ви хочете змінювати положення свого героя на певну координату. Ми щось подібне використовували в попередньому уроці, коли тренували нашого героя реагувати на кнопки. Зараз, коли я буду запускати мою програму, бачите, котик кожен раз при запуску змінює своє положення по висоті на 10 пікселей. І таким чином ми його можемо довести до свого якогось там максимуму. Таким же чином ми можемо впливати на іксову координату, тобто тепер він рухається в мене праворуч. Так само існує група команд, їх, як бачите, три штучки, але нас буде цікавити більше оці дві штучки. Це команди овальної форми, які призначені для того, щоб ви могли взяти ці координати з вашого героя і, наприклад, десь використати в якихось випадках. Давайте ми спробуємо використати випадок, що ми хочемо, щоб котик наш повідомляв, які ж у нього зараз є координати. Для цього мені треба взяти команду «говорити», хай це буде говорити постійно. І тут я хочу йому говорити, яка в нього, наприклад, іксова координата, тобто значення ікса. Коли я буду запускати, він каже, що значення в нього ікса 5. Звісно, це так і є, якщо я його поставлю на 0, 0 і знову запущу, він вже буде казати, що це нульове значення.
Використовуючи більш складні комбінації, ви можете поєднати ці значення і, наприклад, створити цілу фразу, в якій котик говорить, яка в нас зараз, яке зараз його положення. Давайте ми візьмемо таку команду, вона знаходиться в операторах і дозволяє об'єднати декілька фраз. Тобто я можу тут значення x помістити, а тут значення y. Звісно, це буде поки що просто таке зліплене з'єднання всіх цих команд, і він просто буде казати 0, 0. Якщо ми хочемо це зробити красиво, нам треба зробити декілька таких з'єднань. І, наприклад, в першому з'єднанні я пропишу, що це буде координати x, і залишу тут пробіл, після чого тут з'явиться значення x. Далі я хочу зробити так, щоб воно об'єднувалося з наступною фразою. Тобто я ще раз використовую з'єднання і ще раз використовую з'єднання. Таким чином ви можете формувати досить складні фрази якісь. Наприклад, тут я зроблю спеціально пробіл, щоб вона не змішувалася з попередньою фразою, і в кінці також поставлю пробіл. Помітьте це собі, бо воно з'єднує фрази таким чином, що повністю підряд всі символи об'єднує в одну єдину таку собі картину. Тепер бачите, воно має і тут пробіл, тобто x, пробіл 0, y, пробіл 0. Давайте я зміню трошки координати мого котика, заново запущу, і тепер він повністю показує нам всі ці координати. Тепер ви можете поєднати ці дві команди, тобто з попереднього уроку, там де ви керуєте своїм котиком, і додати ось цю команду говорити, і яка буде показувати ця команда наші координати, і ваш котик, коли буде ходити, буде одразу вам говорити, які в нього координати. Для того, щоб це відбувалося постійно, нагадую, вам треба використати ось цей блок завжди, який об'єднає ці дві команди. І тепер, як би я не зміщував мого котика, бачите, постійно будуть змінюватись координати. Якщо ви це об'єднаєте з попереднім моїм уроком, то ви побачите, що це дуже класно комбінується, і вам одразу гра буде показувати, які ж у вас є координати. Тепер давайте перейдемо до розробки гри, яка навчить вас використовувати деякі команди з координатами і просто натренує вас правильно розуміти, де які координати знаходяться. Гра заключається в наступному, що у нас при старту нашої гри є невдоволена посмішка, а потім вона плавно стає вдоволеною посмішкою. Це така дуже проста гра, яку я використовую для дітей другого класу, щоб вони просто базово зрозуміли, як працюють координати, як правильно виставляти кульки і на що звертати увагу. Тому поїхали. Для того, щоб розробити нашу гру, давайте для початку додамо спрайти кульок. Це простий спрайт, який називається Ball, ви його також можете знайти в пошуку, написавши цю фразу. І кульки всередині мають декілька образів, тобто декілька кольорів. Для очей та носа кульок, які не будуть рухатися, використаю одні кольори, а для посмішки я використаю інші кольори. Давайте для нашої нерухомої частини ми залишимо саме жовті кульки, і виставимо їх, а для інших вже будуть рухомі. Тому для того, щоб мені швидше було додавати ці спрайти, я можу правою кнопкою, натиснувши на спрайт, дублювати його. Як бачите, в нього з'являється нове ім'я, тут варто не переплутати імена і розуміти, які кульки будуть відповідати за яку частину нашого обличчя. Тому давайте першу кульку, яка була, бачите, я на неї клікнув, вона буде нашим носиком. Я її виставляю приблизно в центрі, але бачу, що зараз її координати не істинно нульові. Тому я беру і вручну їх змінюю на 0, 0 для того, щоб в мене була гра симетрична і гарна. Інші дві кульки це будуть нашими очима. Я приблизно бачу, що вони будуть класно розташовані от в цьому місці і цьому місці. Але бачу, що права кулька встановилася нерівно в красиві координати, наприклад, 50-50, а 53-52. Тому я беру і вручну змінюю це. Якщо ви будете дотримуватись оцих от чітких чисел, тобто використовувати, наприклад, координати 50, 55, 60, це вам, якби так, на майбутнє створить таку собі базу для того, що ваші герої будуть розташовуватись в дуже зручних, контрольованих вами місцях і, наприклад, будуть з'являтися на певному рівні. Тому я одразу наголошую на тому, що намагайтеся дотримуватись того, що ваші координати будуть досить таки чіткими і зрозумілими для вас. Отже, бачите, я зараз клацаю на цю кульку, вона не завжди обирається одразу, тому варто просто клацати на об'єкти, які знаходяться саме у спрайтах. Коли ви клацаєте, вони вам виділяються певним кольором, і ви можете їх легко відредагувати. Отже, тут я виставляю координату мінус 50 і 50. Помітьте, що тепер у мене мінусова координата іксова, тобто зліва знаходиться моя кулька, пов'язана з лівим оком. Далі я дублюю об'єкти, і мені для посмішки треба аж 5 кульок, тому я одразу роблю одну кульку, виставлю її, ну давайте поки що посередині, але зроблю їй інший колір. Для цього я входжу в образи, і в мене є в образах декілька кольорів кульок, які можуть змінюватись. Давайте я візьму зелений колір. Ця кулька, яка знаходиться в центрі моєї посмішки, вона не буде рухатись, тому я можу її виставити її в якусь красиву для себе координату, і вона, в принципі, ніколи вже не буде рухатись. Ну от я дивлюсь, координата мінус 50, я би взяв координату, напевно, мінус 70 приблизно, щоб вона трошечки нижче спустилася. Інші кульки я вже буду дублювати, але буду розташовувати їх по порядку з'явлення. Тобто перша кулька в мене буде ліва крайня частина посмішки, вона буде в мене негативна. І давайте я одразу їй виставлю якісь гарні значення, наприклад, мінус 60 і мінус 100. Дублюю кульку, вона буде по порядку йти вже цією частиною посмішки. Хай буде приблизно тут. В даному випадку я оберу координати ось такі мінус 30 і мінус 80. І далі дублюю останню кульку.
І виставляю її по порядку до моєї посмішки. В даному випадку було б непогано зробити її симетричною з цією кулькою, тобто давайте подивимося, які вона мала координати. Вона мала координати мінус 30, мінус 80, тобто ця кулька тепер має координати, повинна мати координати 30 з плюсом, тобто вона в правій частині, але координата якраз Y, тобто на рівні нижньої частини екрану, вона залишається такою ж. Тобто ще раз порівняйте, тут була координата мінус 30, мінус 80, тут координата 30, мінус 80. Знову дублюю свою кульку і виставляю її приблизно в цю координату. І, як ви вже здогадалися, вона має співпадати з координатою ось цієї кульки. Тобто була координата мінус 60, мінус 100, тепер має бути плюсова координата тут, тобто 60 і мінус 100. Ой. О. Тепер наші кульки розташовані і в ідеальному положенні. Тепер це буде базова позиція наших кульок, які мають тут з'являтися. Тому перше, що ми маємо запрограмувати, це те, де з'являються наші кульки при нашому старті. Давайте я почну з цієї зеленої кульки, хоча вона і не буде рухатися, але на її прикладі ми якраз і роздивимось, що буде відбуватися. Тобто я кажу, що при старті моя кулька має виставитись в цю базову позицію. І тепер дивіться, так як моя кулька ідеально стоїть в позиції 0, мінус 70, коли я буду витягати команду перемістити в цю позицію, ця команда одразу буде переймати ці координати в собі. Мені не треба буде вручну знову їх вводити або якось змінювати, тобто вони вже є ідеальними. Таку ж саму комбінацію команд я маю зробити в інших кульках. Тобто я переходжу на іншу кульку, знову беру прапорець. В даному випадку не дуже буде зручно дублювати з інших кульок ці команди, тому що я хочу, щоб моя команда перемістити містила в собі ці координати базові для нашої кульки. Те ж саме я пророблю для інших кульок, тому я тут трошечки перемотаю. Наразі всі наші кульки тепер мають базову позицію, тобто натискаючи на мій прапорець, мої кульки будуть з'являтися в цих координатах, тому що кожен раз перезапускаючи свою гру, мені треба розташовувати ці кульки в свою базову позицію. Для того, щоб зробити рух наших кульок, ми зробимо ось таку дію, тобто будемо брати і переміщувати її за допомогою ковзання, тобто другою командою в моєму коді буде перемістити кульку в певну позицію. Отже, кулька у нас знаходиться зараз в нижній позиції. Я хочу її перемістити кудись трошечки вище, ніж є моя посмішка. Ну, наприклад, ось таку координату. Я бачу, що коли я перемістив вручну свою кульку, тут координати стали мінус 63, мінус 33. Досить таки зручні координати, але от сюди я вже використаю ось такі координати, як мінус 60 по х так і залишимо, а ось тут вже використаю, наприклад, мінус 30. Тобто я беру координати саме з цієї області, приблизно виставивши мій об'єкт. Тепер дивіться, що відбувається. Бачите, натискаючи на старт, вона з'являється кожного разу внизу, але плавно ковзає вгору.
Тепер виставляємо наступну кульку. Виділяю її і рухаю вгору, бачу, що для неї будуть прекрасні координати, приблизно мінус 30 і мінус 50. Тобто виймаю команду ковзання, мінус 30 і трошки коригую на мінус 50. Дивіться, що відбулося. Тепер плавно йде рух на позитивну нашу посмішку. Те ж саме я пророблю з іншими кульками, тому зараз я збільшу швидкість, а ви зможете це повторити або спробуйте це зробити без зупинки відео і самостійно вибрати ті координати для правої частини вашого обличчя, які будуть симетрично відображати цю посмішку. Наразі я виставив всі потрібні координати і дивіться, яка відбувається гра. Отже, десь я помилився я якраз в останній кульці. Вона виходить, що в мене переміщується в цю координату, а мала б ковзати. Ну, також помилки трапляються і у мене. Ось така цікава гра вийшла. Тепер дивіться, якщо ви хочете зробити, щоб це було якось яскравіше, у сцені, перейшовши у тло, ми можемо редагувати тло, яке у нас є на задньому плані. Тому тут ви можете просто зробити наступним чином, перейти у векторне зображення. Тобто, бачите, у нас тепер зліва зображені не піксельні елементи нашого малювання, а саме векторні. Ну, в майбутньому, якщо ви ще не вивчали, ви їх вивчите. Я виберу пензлик і почну малювати. Бачите, я зараз бачу, що мої кульки знаходяться приблизно менше, ніж сота координата, тобто мені треба охопити ось цю область. І я беру і малюю щось, наприклад, мого ведмедика. І де в нас будуть вушка, приблизно ось тут. От. Ну, не найкращий, напевно, малюнок в моєму житті навіть усьому, але <laughs> як є. Тобто тут я можу домалювати вушка, наприклад, зафарбувати їх, і у вас буде такий собі герой. Хай це буде його лапка, наприклад. Досить непогано вийшло. Він таку лапку вгору тримає. І таким чином, запускаючи свій малюнок, ви вже будете мати навіть щось схоже на ведмедика або якогось іншого героя, якого ви намалюєте. Наприклад, можна намалювати котика, равлика або інших подібних тваринок. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми розглянули, що таке координати, як в них орієнтуватися, які є базові команди для того, щоб керувати нашими об'єктами в полі. Тому, сподіваюся, вам сподобався цей урок. На наступному уроці ми будемо використовувати координати, щоб намалювати, наприклад, прапор України, або для того, щоб керувати нашим олівцем, для того, щоб намалювати якийсь малюнок. А якщо вам сподобався цей урок і ви хочете підтримати мій канал, ви можете це зробити за оцими посиланнями. Також внизу в описі я залишу посилання на оцю гру, а також на мій сайт, який ви можете використовувати, де знаходиться дуже багато різних ігор, призначені для різних класів, і навіть починаючи з другого класу, моя власна думка, можна вже починати вивчати саме Scratch і давати його учням. Тому, сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Поставте, будь ласка, лайки, залиште якийсь коментар, щоб це відео просто побачило більше людей. Можете поширити це відео серед своїх колег, або на якихось форумах. Я буду дуже радий, якщо буде йти поширення мого контенту, я його буду робити не просто так. Тому до наступного року, па-па!